Три роки користування автомобілем Ford Kuga три, півтора літровий EcoBoost. Чесний відгук. Поїхали. За три роки пробіг склав сорок тисяч дев'ятсот кілометрів, середній розхід палива десять і дев'ять літрів. Обслуговування робилося кожні десять тисяч кілометрів. Перше Т О десять тисяч коштувало п'ять тисяч двісті двадцять сім гривень, мастило та фільтра. Друге Т О на двадцяти тисячах коштувало шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень, також мастило та фільтра. Третє Т О тридцять тисяч кілометрів коштувало тридцять одну тисячу вісімсот вісімдесят гривень. Додатково були змінені гальмівні колодки, передні та задні, оригінальні. Далі, е, четверте Т О на сорока тисячах, вісімнадцять тисяч чотириста сорок одна гривня. Ітого за три роки шістдесят дві тисячі п'ятсот гривень. З гарантійних робіт по даному автомобілю була змінена кришка двигуна, з якої підтікало мастило. Також паливна шлангочка, але це по рекламації. Е, Задній амортизатор також підтікав, його замінили по гарантії. Інший замінив за власний рахунок. Високий кліренс, передній привід, гарна резина і ще жодного разу ніде не застряг. Е, Даний автомобіль жодного разу мене не підвів. Дуже компактний та юркий автомобіль. Е, Восьмиступенева коробка автомат, е, дуже швидко розганяє даний автомобіль. сто вісімдесят дві кінських сили для міста більш ніж достатньо. Для, за містом, може, цього трішки і не вистачає, тому даний автомобіль і вирішили продати. Власник для нього вже знайшовся, тому продаємо в гарні руки. Автомобіль має досить приємний зовнішній вигляд, ми будемо за ним сумувати.